Місто покровителя Святого Мартина, колишня столиця Трансильванської держави, місто різних національностей і найкращого винного фестивалю. Мукачево залишило позаду Ужгород, Львів, Одесу, Севастополь, Ялту та багато інших українських міст. Адже воно стало найкращим містом для літнього відпочинку за результатами інтернет-голосування, які оприлюднило видання «Коментарі».
Надо вести там за тем-то и за тем-то, ну, если Но тут нельзя сказать, что только мукачевцы голосовали, потому что, скажем, в Ужгороде больше населения, тем не менее Ужгород на втором месте, а во Львове еще больше населения, и Львов на третьем месте. Это только говорит о том, что действительно Мукачево комфортно, Мукачево приятно для отдыха. Вы посмотрите, всего в сорока минутах, может быть, в часе ходьбы от центра города вы можете попасть на гору Ловачка, скажем, рядом с которой э, находится, э, был когда-то кельтский оппидум. То есть вот чуть-чуть приложить усилий, и вы уже рядом с кельтским оппидумом.
Перлина Західної України – єдине місто в цьому регіоні, де працює російський драматичний театр, а гостей приймає один із найстаріших замків. Тут кожен будинок має свою історію.
Мукачево надзвичайно цікаве для туристів. Тут кожен будинок – об'єкт. Я як екскурсовод, коли веду свою групу, то якщо вона не має часу, я можу показати місто за годину. Якщо група має час, то я про кожний будинок розповідаю. Кожен будинок має власну історію і не абияку, а кількасотлітню.
Люблять місто не лише за своєрідну архітектуру. Чистота, зелені насадження, повітря і привітні люди теж не останнє, на що звертають увагу туристи. Цього у Мукачева не відняти.
Красота будинків, архітектурні споруди. Ну, люди привітні. Я в центрі живу і дуже багато. Я бачу через вікно, особливо о, до цього пам'ятника, що сажочистку, фотографіруються, дуже багато людей приїжджає.
Мені подобається місто Мукачево. Так. Чим приваблює? Ну, порядочок, е, дороги, тротуари, так, все виставлено плиточкою, потім цією бруківкою виставлено, озеленено. Ну, компактне. Ми привикли тут жити. Ми не замічаємо, можливо, всього. Можливо, що я думаю, що є, що подивитися туристам.
В Мукачево я була проїздом, коли ми їздили на екскурсію в замок. То от хочу сестру повезти, щоб вона подивилася. Але зайшли в центр подивитися. Ну, Закарпаття гарне.
Гарне, старовинне, багате і чисте місто недарма вибороло перемогу. Однак міська влада на цьому не зупиниться. Незабаром у Мукачеві з'являться вказівники двома мовами і запрацює туристичний центр.